Всім привіт! А, з вами Тіна і ви на каналі Tina Mart U S A. Сьогодні у нас знову огляд сервісу одягу, місячна підписка. Це сервіс Wantable. І буду чесною, я вже відкрила, я вже навіть спробувала цей одяг, дещо навіть на собі сьогодні вже одягнула, тому що я з запізненням знімаю цю коробку. Я вже знімала відео, але в мене сіла батарейка і все пішло не туди, куди треба. Отже, сьогодні я перезнімаю це відео. А, надіюсь, вам сподобається. А, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь, діліться друзями, пишіть коментарі, що саме з цієї коробки вам сподобалось, а чи вважаєте ви ціну підходячою, і чи сподобався вам цей сервіс більше, аніж Stitch Fix. Якщо ви Stitch Fix відео не бачили, залишаю ось тут посилання, переходьте, дивіться. А, ну що, поїхали! Це місячна підписка, як я вам вже сказала, щомісяця вам присилають а, нову коробку з одягом по стилю, по запиту, який ви залишили в програмці. Потрібно скачати програму. В програмі вам видають а, різні запитання, по тим запитанням а, стиліст підбирає вам одяг. Цього разу я вперше користуюсь цим сервісом. А, і в мене стиліста звати Рейчел. Я їй залишила повідомлення, що я влітку, в липні їду в робочу поїздку, я б хотіла щось літнє, але що могло б спрацювати в робочій поїздці. А вона мені тут написала велике повідомлення, що вона підібрала нейтральний стиль, який буде і на роботу добре, і літ, в літом ходити добре. Тут сім речей. А, ця коробочка також включає в себе аксесуари а, в вигляді сережок, які я вже на себе натягнула, тому що вони мені дуже сподобались, покажу зараз ближче. А, тут дві пари штанів, плаття, блейзер жакет і дві футболки. А, знову, по правилах, двадцять доларів коштувала, м, якби підписка не підписка, але а, їхній сервіс. Тобто, коли замовляється ця коробка, оплачується двадцять доларів, які входять в кредит, а, коли ви залишаєте собі цей одяг. І, тобто вони вам повертаються. Ви оплачуєте двадцять доларів за їхній сервіс, але вони в кінці вичитаються з суми а, одягу. А ця коробка, вони її оцінюють в п'ятсот три долари, що дуже багато. <laughs> Але якщо ви залишаєте собі п'ять речей, вони дають а, знижку двадцять відсотків і получиться чотириста два долари. А, мінус двадцять, двадцять доларів, які я оплатила, і получиться триста вісімдесят два долари сорок центів. Ем, одразу скажу, я не залишаю все, так як я вже міряла, я вже це знаю, тому невеличкий спойлер. Але ж одразу скажу, мені коробка сподобалась. А, ну що, поїхали. Перше, що мені тут попадається, це ось такий а, мішечок, в якому були а, сережки. Сережки я вже на себе натягнула, тому що це абсолютно мій стиль. А, В золо-, в золотому напиленні написано, що це чотирнадцять карат золоте напилення. Я знімлю, покажу вам ближче. Це абсолютно мій стиль. Ось такі сережки. Дуже класні. Ціна на них не сама дешева. Вони їх оцінюють в, зараз я вже не пам'ятаю, в тридцять чотири долари. Але якщо враховувати, що це а, золоте напилення, то, мабуть, ціна нормальна, як для біжутерії з золотим напиленням. Не знаю, не знаю. Але вони мені настільки сподобались, що я їх вирішила залишити а, навіть при такій ціні. Забула сказати, що вони включили пакетик, який доставка мені була безкоштовною, і доставка назад до них також безкоштовна. А, тобто тут же є лейбл, все можна відправити, а, як е, те, що вам не підходить. Значить, перше, що мені тут попадається, це такого пильно-розового кольору штани. А, не знаю чому, у них що Stitch Fix, що ця коробка пильно-розовий колір, мабуть, він зараз в тренді, я не знаю. В принципі, оці коробки стилю, вони мали би бути про самий останній тренд одягу. Можливо, цей колір зараз в тренді. Це штани розміру L, фірма Easel Los Angeles, і вони їх оцінюють в сімдесят вісім доларів. На гудзики в золотій такій фурнітурі, а звичайні штани ззаді, вони укорочені і в кінці не оброблений край. Зараз покажу, як вони на мені виглядають. З цими штанами ви тільки що бачили ось цю маєчку. Це також була в коробці. Вона дуже приємна до тіла. Я а, не маю речей з, цю, з цієї тканини. Це фірма сімдесят вісім and Sunny. Ніколи не чула про таку. Звичайна, базова, стандартна темно-синього кольору майка. Абсолютно звичайна. І вона не мнеться, дуже така практична. Але вона дорога, вона сорок два долари. Як для майки, я вважаю, що це зависока ціна. Хоча вона дуже приємна і вона на мені виглядає досить, досить класно. Наступна річ, яка мені дуже сподобалась, це білий блейзер, жакет. В ньому а, зібрані рукава, білий колір, впереді гудзиків немає, такий досить стандартний а, крой. Це є фірма Skies are Blue, розмір L, і вони його оцінюють в... Ага, тут немає ціни, я не знаю чому. А де ціна? Будемо дивитися в буклеті. В буклеті тут є всі ціни. Ціна на цей жакет дев'яносто вісім доларів. Це розмір десять дванадцять, тобто розмір L. А зараз покажу вам, як він на мені виглядає. Разом з жакетом ви могли бачити джинси, вони також в цій коробці. А це Mom's Jeans, High Rise, тобто високої посадки. Фірма називається Cut From Cloth. Ніколи також не чула, розмір дванадцять. Він на мене чуть-чуть вже стає великуватим, ну тобто вільним, але в принципі Mom's Jeans а, собі а, вони і, і, і мають бути вільними, вони не мають бути в обтяжку. В обтяжку дудки, оці не дудки, як вони називаються, skinny jeans, я не ношу вже давно і вам не рекомендую. А, тобто це звичайні стандартні джинси, знизу підігнуті, дуже гарна посадка, як на мене, один, один гудзик впереді, замочок, а, і кишенька, звичайно, стандартна. Ось такі, мають чуть-чуть протертість тут. А, мені вони дуже сподобались. І а, під жакет, як робочий варіант, як звичайне на літо, джинс такий а, стрейчовий, але достатньо твердий. З цим же жакетом, з цими джинсами ви могли бачити ось цю футболку чорну. Це типу шовк, не шовк, що тут є в складнику, вони не пишуть. Я не знаю, що тут в складнику. Але, ага, ні, пишуть сто відсотків поліестер. А, сто відсотків поліестер чорного кольору. Тут яка деталь, що внизу можна зав'язати на хвостик, на бантик, не знаю, як правильно сказати. Ціна цієї майки п'ятдесят чотири долари. Це розмір L, вона досить така широка, велика, але на мені вона дивиться гарно. Вона мені сподобалась, але, спойлер, я її не залишаю. І останнє, що я вам покажу, це плаття.
Плаття ось такого, я не знаю, як це колір правильно називається, кремовий, слонової кісті, так, колір. Тут дуже гарні а, такі жіночні рю, ру, руші, рюші на рукавах. Тут також йдуть зверху на горловині. І саме моє улюблене — це вінтажні маленькі гудзички. Це прямо моя любов, все, що з такими з гудзиками, має бути в мене в гардеробі. Також тут йдуть а, ось такі схожі на Stitch Fix минулого разу були майки, футболки, теж з такого, а, така ленточка нашита, стрічка. Плаття Максі, в неї дуже класна, класна, а, як це називається правильно, спідниця знизу, підюбник, підспідничник, я не знаю, як правильно українською, котон. І він дуже приємний. І а, зараз побачите, як це виглядає на мені. Це фірма Mila Mai. Не знаю, що це за фірма. І це плаття вартує сто вісім доларів. Це без знижки. Знижкою там чуть дешевше виходить. А, мінус двадцять відсотків. Плаття мені дуже сподобалось. І плаття я собі залишаю. Ось це, в принципі, і все, друзі. А, це весь одяг, який мені прийшов в коробці Wantable. А, чи буду я замовляти ще? Лише для відео для вас. Просто показати, що які є варіанти, звичайно. А як для себе цей сервіс користуватися не буду, хоча деякі речі сьогодні я залишила. А, не буду користуватись чому? Тому що завишена ціна. А, я так само, як і Stitch Fix, вважаю, що ці речі можна знайти дешевше. І... А давайте зробимо з вами експеримент. Я візьму телефон, і от у мене лежить це плаття. Ми з вами разом глянемо, яка реально ціна цього плаття на ринку. Чи можна знайти його і яка буде його ціна. Це в нас Mila Mai. Mila Mai Dress. Dress. Плаття. Ага, от я бачу, що продаються плаття схожі, не таке ж саме. А, не знаю, чи буде, можливо, в принципі, таке саме знайти, але бачу це плаття в Nordstrom Rack, воно продається. Не це, маю на увазі схожі, так? Вони в районі п'ятдесяти доларів. п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять.
А, абсолютно ні одне з цього всього не коштує стільки, скільки воно коштує в цій коробці. Плаття абсолютно схожі і в районі п'ятдесят доларів. Ну, скажімо, шістдесят максимум. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Я надіюсь, вам це відео також сподобалось. Залишайте вашу вподобайку, залишайте коментар, який аутфіт вам сподобався краще всього, що ви вважаєте варто було залишити, а що варто відправити назад. А, як я вам вже сказала, я відправляю ці дві футболки. Останні речі залишаю, хоча ам, під великими сумнівами, що це дійсно хороше рішення, але мені сподобалось на собі. А, джинси, жакет, плаття і джинси а, пильно-розового кольору залишаються у мене разом з сережками. Але наступного разу, а, мабуть, цієї коробки не буде, лише якщо ви хочете. Дайте мені знати. А впереді буде ще одне відео з іншим сервісом. І, мабуть, ще раз я спробую Stitch Fix, а, дам їм ще один шанс. Дуже дякую вам ще раз за перегляд. Залишайтеся зі мною, залишайте ваші коментарі. Гарного вам дня!